Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде огляд актуальних новин і, на жаль, сумних. Мова про сьогоднішній масований удар по Україні. Ну і, зокрема, по Києву, по лікарні Охматдит, дитяча лікарня. Відповідно, мене просили подивитись уже, що там, як там, до чого, реакція партнерів, ну і так далі. Ну, одним словом, сьогодні все це подивимось. Але перед тим хотілося б висловити співчуття родинам тих загиблих, родинам постраждалих, ну і швидкого одужання побажати всім тим, хто отримав поранення і травми в результаті цього варварського удару Росії. Е, ну добре, сьогодні подивимось, що, до чого, як. Ну і да, сьогодні ще одне відео буде. Е, дам техніку, як можна прискорити удар карми по Росії. Після сьогоднішнього, знаєте, дуже того хочеться. Я так думаю, не лише мені. <clears throat> Ну, гаразд, давайте запитаємо, чи взагалі це удар був навмисний, чи у них їхня високоточна в лапках зброя промахнулась там на якийсь там кілометр, а то й більше. Бо то відео я знаю, я бачив відео, як ракета шурує прямою наводкою по лікарні. Але знов таки я ж кажу, що... А, тобто то не була збита ракета, вона не виглядала як збита. А мене тут цікавить саме, чи вони прямо лупаш хотіли влупити в лікарню, чи вони вцілились в якийсь то об'єкт поряд з лікарнею, їхня дуже високоточна зброя в лапках влупила в лікарню. Ну, це, звичайно, їх не виправдає, в будь-якому випадку терористи, ну, просто цікаво. А ну, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, от якраз на фото дивлюся, розвали Охматдиту, щоб енергія, що називається, свіжа була. Добре, покажіть мені, будь ласка, то це росіяни так і планували, так вони й цілились в цю лікарню Охматдит? Скажіть вам правду. Отал, Альгіс, Хагалас, ну-ну, фінал. Є Ейвас, ну да. А, не знаю, хочеться щось нецензурне видати. Ну хоча, що ми вже тільки не бачили за цю війну, і, в принципі, зрозуміло, що ми воюємо з нелюдами. Що у нас тут? Отал, Альгіс, Хагалас, Ейвас. А, да, тут ще один нюанс є. Ну, ну зараз поясню. Ну, ось Отал, ось іде, ось іде влада їхня якраз. З другого боку Отал позначка на саму лікарню в даному випадку. Ось іде Альгіс, е, ось заклад якийсь державний, який робить що? Робить охорону, да? Ну, охорону здоров'я, зрозуміло.
Ось, відповідно, ось іде пла-, якщо з другого боку взяти, це ось їхня влада. Вони розуміють, що об'єкт захищений, тим не менш ось Хагалас, да, вони удар планували, вони туди й хотіли вдарити. Це не робота П В О. Е, ну і ось Ейвас, власне, щоб, щоб створити труднощі, щоб створити якісь перешкоди і так далі. Е, до речі, це можна сказати, що це особливий цинізм, тому що сьогодні на Росії святкують День сім'ї. Ну, вони туди й хотіли вгатити в лікарню. От і все. До речі, якщо правильно пам'ятаю, поправите в коментарях, якщо я не правий, е, коли же ж були заяви, погрози із боку росіян, і, по-моєму, навіть щось тоді і Бульбопюрер там вусами шевелив щодо того, що буде удар по Охматдиту. Ну, то було дуже-дуже давно. Ну, поправте в коментарях, якщо я не правий. Ну, ну, по-моєму, щось таке було. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Давайте подивимось реакцію Заходу. Відповідно, а, яка буде реакція? Хотілося б не тільки слова співчуття почути, а й все-таки якісь дії побачити. Ну, давайте спитаємо, чи, чи що воно буде взагалі. Так, добре, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, власне, реакцію Заходу на оцей от удар по Україні сьогоднішній, зокрема, про Охматдиту в Києві. Скажіть вам правду. Беркана. Гебо. Вуня перевернута, далі. Урус. Далі що? О, дві руни. Ну, гаразд, я так і хотів. Феху Дагас. І куди це все? До Тейваза. А, ну що ж, із приємного це будуть не тільки заяви і висловлення співчуття. Хто давно на каналі, той вже бачить, розуміє. Ну і зараз поясню, що у нас тут? Беркана, Гебо, Вуня перевернута, Урус, Феху перевернута, Дагас і Тейваз. А ось іде зразу розвиток ситуації. Розвиток чого? Розвиток партнерства. Це якраз ось партнерство падає. До речі, сьогодні в Польщі підписали, ну, відповідно, Зеленський підписав з Дудою якраз договір про гарантії безпеки, так? І поляки там нібито будуть навіть ракети на нашу територію збивати. Ну, це я бігло бачив інформацію, це так. Ну, не тільки про це мова. Мова загалом про нарощування партнерства. Гебо — це ж не тільки партнерство, це й дари. Ну, тобто збільшення поставок, да, буде. Ось Вуньо. Ну, оце от висловлення, е, не занепокоєння, а висловлення співчуття, знаєте. Ну, дипломатичний жест, те, що, в принципі, завжди практикується.
Ось Урус теж зброя йде. Ну і це якісь заяви будуть зроблені, мало того. Такі вже активні, не тільки про занепокоєність. <clears throat> Ну, знов таки, фегу перевернута. Недостатня кількість. Ми все рівно повертаємось в кількість. Тобто, да, чи збільшиться нам поставки і прискорить? Да. Но все рівно недостатня кількість. Тим не менш, відбувається трансформація ситуації. І що це маємо? Ось Тейвас. А це якісь активні дії. Тобто це вже не тільки занепокоєність, це вже якісь активні дії по відношенню до Росії якраз. Ну це також зброя. Тобто виглядає так, ніби м- все-таки, знаєте, нам збільшать поставки чогось. Ось тут показують, що все рівно недостатньо, но збільшать. Мало того, це може бути ще якісь дозволи додаткові на удари по території Росії, наприклад, чи там удар у відповідь, ну скажімо. Тобто ось, ось, і заяви будуть гучні, да, будуть, побачимо, не тільки ось співчуття і не тільки занепокоєності. Ну тут і дії будуть, що радує. Та невже ж Європа і наші союзники, і Штати нарешті розцей, роз... розкрутились. Не буду тут нічого такого казати на Ютубі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. До речі, чув відгуки від волонтерів, що сьогодні різко збільшилися донати на Зе Се У. Якраз ось після ударів по Україні загалом і по Охматдиту зокрема. Ну, принагідно закликаю також задонатити на Зе Се У, якщо маєте таку можливість. Дуже добре діло, заробіть собі плюсик в карму. Ну, а якщо не маєте можливості, ну, то це теж нормально, часи зараз тяжкі, ну, відповідно, хоча б помоліться за наших захисників. Допомога вищих сил теж зайвою не буває ніколи. Поїхали далі. <clears throat> Давайте запитаємо Ес Бе У, до речі. І ГУР, по-моєму, обіцяли швидку відплату росіянам. Ну, давайте зазирнемо одним оком. Зазирну обережно, скажу те, що можна буде сказати. Якщо прям чітко покажуть, що де як, ну, відповідно, казати не буду. У мене завжди правило не нашкодь. Це Росії... плани росіян я можу роздивлятись довше впоперек, якби. Плани наших я ніколи не свічу. А ну, гаразд. А я не буду, напевно, прив'язуватись прям до Ес Бе У, до ГУР. Я загалом подивлюся, яка буде відповідь України на оцей удар. Оце буде правильно, я думаю. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну яка буде відповідь України на сьогоднішній масований обстріл? Ну і на удар по Охматдиту, зокрема. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Перт, далі. Вуньо перевернута.
Іса. Ну-ну-ну-ну-ну, я зайвого не скажу. Єра. А так, і що в результаті? Дагас. Ну і куди це все? До Турісаза. Да, ось, власне, удар, ось агресивні дії. Буде, все буде. А, ну, я неправильно трошки запитав, <laughs> ну, з того і почали, в принципі. А, тим не менш, руни показали все рівно, що я хотів побачити. А, ну, зараз поясню, що маю на увазі. Що у нас тут? Райдо перевернута, Перт. Е, боже, я вас запрацювався вже. Вуньо перевернута, Іса, Єра, Дагас, Турісас. Райдо перевернута. У нас ще якісь вагання, роздоріжжя, що робити? Це з одного боку. З другого боку, це ось буде явно удар по логістиці, по достатку Росії. Знов таки, по їхньому рогу достатку. Да. Але не тільки. Перт кількість показує кількість чого? Кількість суму і жалю. Ну, жертв багато, траур, відповідно, там чи то по всій Україні буде, ну в Києві, куди поприлітало, там в інші міста так точно. Е, от, відповідно. <clears throat> Ну ось про те й мова, що багато сумних новин. З другого боку, це ось якраз удар по, по достатку росіян, який теж їм багато сумних новин зробить. Іса. Іса Єра, дві повільних руни підряд. У нас є певні обмеження. А, ну, я, да, явно партнери одьоргують все рівно, з одного боку. З другого боку, це показує, що це по часу не так скоро буде. Ну, тобто, прям чекати удар, не знаю, сьогодні там вночі чи завтра, ну то ні. Виглядає, що це, знаєте, воно десь буде туди, далі. Ну, я так підозрюю, що і сьогодні вночі, і завтра буде. Ну, от саме от удар, саме як відплата за, за оцей от обстріл, він буде, знаєте, далі. По часу, здвинеться туди. Ось, ну, і коли побачимо, зрозуміємо, що то воно таке. Ось іде трансформація ситуації. Чи тобто, чекаємо, певні обмеження є, вичікуємо чогось, ось якоїсь і Єра, і Дагас про зміни ситуації. Тільки Єра дуже повільна зміна, а Дагас, ну, більш швидка. Ось, чекаємо змін якоїсь ситуації, початок якогось нового етапу, і ось тоді завдамо удар. По Турісазу тут уже ніхто не буде здержувати, ось, відповідно, Іса все, закінчилась. І, що називається, тут уже влуплять так, як влуплять, як, знаєте, так, як слід. Щоб горіло, палало, вибухало, прям гарно-гарно. Тобто, саме удар відповідь буде обов'язково. Е, по логістиці, ось по достатку Росії, да, нафтобаза ще не одна згорить, і завод нафтовий. Е, ось, але, але, але це все, знаєте, здвинеться туди, далі. Ось як виглядає. І вже, бачите, Турісаз не перевернутий, а вже прямий. Це значить, полетить багато всякого різного. І не тільки полетить, а й на землі теж багато всякого буде відбуватись. Руками небайдужих людей. Ну, далі особливо не буду влазити, тобто загальний вектор розвитку ситуації, в принципі, зрозумілий. Гаразд. <clears throat> Що ще таке цікаве крутилось? А, давайте запитаємо, а чи ще буде повтор ось саме такого масштабу обстрілу, ну, десь найближчими тижнями. Знов таки, у рун там руний час окрема історія, ну, давайте спробуємо. Гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а чи буде ще масований ракетний дроновий удар по Україні, ну, десь найближчими тижнями? Скажіть руну правду. Інгус. Ансус перевернутий. Отал перевернутий. Тейвас перевернутий. Ну і що? Евас. І далі що? Єра. Буде, ну схоже, що пізніше. А й найближчими тижнями теж летітиме, просто що в меншому масштабі. Ну це із того, що показав. Е, що в нас тут? Інгус, Ансус перевернутий, Отал перевернутий, Тейвас перевернутий, Евас, Єра. Е, ось зразу Інгус. Позитивна відповідь по питанню. На жаль, в даному випадку. Але інгуси кількість позначають. Тут ось Ансус перевернутий. Показують менша кількість летітиме. Інгус це ну не настільки багато. Випав би перт, ну тоді б да, тоді біда. Ну це не настільки багато, ну летітиме, да, Ансус якраз сумні новини, ну і прильоти, власне, да, на жаль. Отал перевернутий. Показує, що це буде... Це якраз не владні якісь інститути будуть, а це саме буде, ну, як завжди. Як завжди. Тобто це не, не владні інститути, це будинки можуть бути жилі, жилий сектор, да, і так далі. Ну, тобто. З другого боку, це якраз оті от кремлівські вурдалаки, то вони ще точно не спланували, що, як і куди. Тим не менш, ось Тейвас. Спланують, полетить. Все рівно це теж якраз прильоти. Всякого різного нехорошого. Оце от мені не подобається, тому що Тейвас, Евас, а це швидке, летітиме швидке. Це чи балістика, чи кінжали, відповідно. Ну і ось Єра. <clears throat> Циклічний процес, да це ж було вже. Да? З другого боку, Єра показує, що великий, прям великий-великий обстріл, схоже, туди десь далі буде. А десь найближчим часом, ось найближчими тижнями буде повтор, но в меншому масштабі. Ну буде, на жаль. Тривоги не ігноруємо, відповідно. Принагідно закликаю. Ось, таке от, таке от, на жаль. Ну добре, давайте спробуємо, куди будуть бити. Спробуємо подивитися. Я ж знаю, ви ж точно це спитаєте. Ось. Ну тут Єра показує, це циклічний процес. Летітиме туди, куди вже летіло колись. Це не тільки показує, <clears throat> що це по часу трохи затягнеться.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а куди буде бити Росія під час наступного великого обстрілу України? Саме ракетного, дронового. Покажіть мені, будь ласка, які будуть цілі у росіян. Скажіть вам правду. Єра, ну циклічний процес, да це ж було вже. Ну що, енергетика зразу. Урус перевернутий, далі. Дагас, Наутіс. Цікаво, далі. Альгіс. І що? Райдо перевернуто. Хвилинку. Доходить інформація, тут багато буде. Не подобається страшно. Зараз поясню. Що у нас тут? Єра, Урус перевернутий, Дагас, Наутіс, Альгіс, Райдо перевернуто. Єра, з одного боку, циклічні події. Да це ж було вже, да? Летітиме туди, куди вже били. Ну, відповідно, що це? Це аеродроми, там Старкон, що там, Миргород може бути, да, і так далі. Це енергетика, відповідно, повторення подій. Е, далі, ось Урус, але будуть і військові цілі. Ну, руна перевернута, тобто, знаєте, е, а тут Дагас поряд. Це якась рухлива військова ціль. Ну, тобто, позиції там П П О якісь, можливо, якийсь командний пункт, який буде там, знаєте, пересувний. От щось таке. Тобто, не тільки е, цивільне будуть трощити, будуть і військові цілі валити, відповідно. Ну, це щось таке ось. Воно, воно мінливе, воно, воно переміщується. Це П В О може бути, командний штаб якийсь, ну, ну щось таке. Ну, Дагас. Дагас у мене вже сам по собі програвався трансформатором. Більш ніж буквальне і пряме значення. Ну, це до енергетики, да? Тобто трансформатори підстанції будуть знов-таки виносити. А, ось іде. Хм. В той же час це якась зміна підходу буде. Зміна підходу удару. Чому, через що? Є якісь обмеження. Обмеження через що? Через захист П В О, тобто наше. І вони ось якісь хитрі, якісь інші маршрути будуть шукати. От що. Це перше, що мені йде. Друге. <clears throat> Наутіс Альгіс якийсь дуже захищений об'єкт. А тут військові впали. Тобто хочуть якийсь дуже захищений об'єкт пробити.
Ось, зміниться підхід, спробують різні підходи, щоб той об'єкт дістати. Дуже він їм сильно муляє, відповідно. І ось райдо перевернуто. Оце мені зовсім не подобається, тому що це удар по логістиці. Це удар по логістиці. Це може бути мости, це може бути знов-таки гребля яка-небудь. Ну, на Дніпрогес, до речі, у мене падало, що ще все рівно по ній буде прилітати. Ну, це так, до слова. Дай розклади на ефірі в гостях я тоді робив разом з Олексієм, то тоді теж падало, що не весело. То це ось і є удар по логістиці. Дуже хочу помилитись. Ну, ну ось так. М. Ну, ось так. Да, невеселі сьогодні розклади, ну нічого. Інше відео сьогодні буде на каналі набагато веселіше. Добре. <clears throat> Да, не весело виходить, ну як і життя. На жаль, не одні радісні події бувають. Добре. Е, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!